Всім привіт! Це Телеакадемія та її нова рубрика «Відео топ п'ять». Як відомо нашим глядачам, на сайті Телеакадемії проходить постійне інтерактивне обговорювання та голосування за відеороботи наших молодих талантів. Цього тижня, як і завжди, в боротьбі за лідируючі позиції відео топ п'ять беруть участь студенти провідних вузів нашої країни та слухачі Телеакадемії. Тож пропоную не зволікати, а переходити до роботи, яка займає п'яту сходинку відео топ. Сьогодні це робота студентки університету імені Драгоманова Алли Майковської, яка має назву «Рекламні гачки». В цій роботі Алла намагалась дослідити, який саме вплив на наше повсякденне життя має таке звичне для нас всіх явище, як реклама, і наскільки звичайні люди піддаються її не завжди позитивному впливу. Наступна робота студентки того ж самого університету імені Драгоманова Ірини Бицкало. Вона займає четверту сходинку. В своєму відео авторка підіймає ще одну проблему сьогодення і називає її «всюдисуще куріння». Своєю роботою Ірина намагається нагадати нам про те, що кожні шість секунд в світі від тютюнопаління гине одна людина. Незважаючи на це, п'ятдесят чотири відсотки молодих українців палять і не збираються відмовлятись від цієї шкідливої звички. Але уникнути негативного впливу тютюну зараз майже неможливо, оскільки біля кожного з нас завжди знайдеться людина, яка напоготові підпалити цигарку. Третє місце в топ п'ять належить ще одному представнику університету Драгоманова Андрію Дяченко. Робота Андрія, яка має назву «Татуювання, мода, несмак чи символізм», розповідає нам про людей, які, на думку автора, завдяки мистецтву татуювання намагаються самоствердитись в сучасному світі. А про те, чи збігається ця точка зору з думкою автора, нам і розповідає сюжет, який знаходиться сьогодні на третьому місці. Час іде, а ми наближаємося до лідера сьогоднішньої п'ятірки. На другому місці Анастасія Коваленко, студентка Національного державного університету імені Драгоманова з роботою «Ненароджені мовчать». Статистика наводить невтішні факти. Кожного року українські жінки роблять близько двохсот п'ятдесяти тисяч абортів, що не може не впливати на загальну картину народжуваності в країні. А чому відбувається саме так і заради чого жінки йдуть на узаконене вбивство, розповідає цей сюжет авторки Анастасії Коваленко. Нарешті ми дійшли до лідера сьогодні. Це студентки з університету Шевченка, які змогли вибороти в запеклій боротьбі перемогу у драгоманівців. Отже, Юлія Боднар та Христина Гавриш представляють нам роботу переможця «Паблік Арт», яку ми раді вам презентувати.
Кіт з виделок, їжачок у тумані та навіть така чарівна мавка. Ці та інші герої оселилися не у закритих галереях, а на вулицях та скверах міста. У Києві панує тенденція паблік-арт, і долучитися до неї може кожен. Такий вид мистецтва прижився в столиці відносно недавно. Скульптор Константин Скритуцький одним з перших почав виставляти свої роботи. Його авторству належать скульптури котів, їжачок у тумані та дерев'яна балерина.
Возможны подобные проекты э, без государственной поддержки. Вот, и как бы люди могут своему городу, гражданам делать подобные подарки.
Чи не найвідомішим твором Костянтина є добре знана пейзажна алея.
У меня другой площадки нету нормальной, потому что все площадки отстой. Мне очень нравится здесь.
Подобається тут не тільки дітям.
Нам дуже подобається. По-перше, приходимо на вихідні просто розважитися, відпочити, тому що це дуже яскраве, дуже гарне, дуже фантазійне.
Крім Скритуцького, у царині паблік-арт творять Олексій Шевченко, Володимир Білоконь та інші митці. Віце-президент Київської ландшафтної ініціативи Володимир Колінько – один з тих, хто підтримує ініціативу скульпторів.
Кожен має можливості вкласти свого, свою душу, ну, свої, так сказати, можливості, кошти в це.
Паблік-арт – мистецтво для всіх. Головне – дрібка таланту і бажання донести до людей свою унікальну ідею.
Вітаємо переможця та нагадуємо, що наступного переможця можете обрати саме ви, проголосувавши на сайті телеакадемії три дабл ю крапка та крапка один ті ві крапка ком крапка ю а. З вами була нова рубрика телеакадемії «Відео топ п'ять» на Першому національному та її ведуча Веста Сіна. До зустрічі наступного тижня. Па!